Правоохоронці встановили причину загибелі двох мешканців Рівненщини. Нагадаємо, 22 грудня у селі Копани Дубенського району виявлено тіла 59-річної жінки та її 63-річного співмешканця. Попередньою причиною їхньої smerti було отруєння невідомою рідиною.
Наразі, поки триває дослідження, конкретно сказати, чи це було алкогольне отруєння чи ні, ми поки не можемо. Лише за його результатами ми можемо сказати відповідь на це запитання. Але наразі існує версія, наразі розглядається версія того, що чоловік та дружина, випивши алкогольні напої, замерзли в себе в хаті.
Загиблих виявив сусід. Протягом декількох днів чоловік їх не бачив, вирішив відвідати. Коли зайшов до помешкання, то побачив за столом у кухні мертвого Володимира, а його дружину у кімнаті. Подружжя зловживало спиртними напоями, а в будинку, в якому стояв сильний холод, ніколи не палили. Зігрітися допомагала оковита. За результатами судово-медичної експертизи смерть двох людей настала внаслідок загального переохолодження тіл, внаслідок дії надмірно низької температури.